Він живе в Охтирці Сумської області. Оплески всім, хто там живе. Незважаючи на те, що там 24 на 7 повітряні тривоги, і діти вчаться співати, грати, танцювати і не покидають місто. Це дуже ризиковано.
Всім привіт! Це я Адель Мірошниченко, блогерка. Сьогодні я буду брати інтерв'ю у мого земляка Артемко Котенко. Яке ваше враження від виступу?
Привіт! Я дуже щасливий, що я виступив. Мені дуже сподобалось. І я дуже вдячний людям, які підспівали. І я дуже вдячний, що прийшли.
Коли в тебе буде виступ в Охтирці?
Я думаю, зовсім скоро, тому я про це буду повідомляти в себе в соцмережах, тому слідкуйте. Дякую.
Hear me now. Hear me now, hear me now, hear me now, hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Руки, руки! Розкажи, про що болить твоє серце, про твоє життя, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую світ. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Інколи ми розбиваємо ще, інколи ми розбиваємось. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Let's get hear me now.
Друзі, ну що, я взяв інтерв'ю в Артема, і хто перегляне це відео, я гадаю, що йому також сподобається моє інтерв'ю. Ну що, до побачення!